Друзі, пропоную вам уявити, що ви хочете побудувати сонячну електростанцію. Звісно, для реалізації даного проєкту вам знадобиться залучити фахівців з різних галузей – будівельних, технічних тощо. Але неабияку нішу серед них займають і юристи. Отож, з якими юридичними аспектами вам прийдеться зіштовхнутись для реалізації даного проєкту? Вітаю! Мене звуть Христина Зіменко, я юристка корпоративної практики юридичної компанії GOLAW. Наша практика реалізовує проекти альтернативної енергетики під ключ та надає правову допомогу бізнесу у сфері енергетики. Отож, перший етап – це придбання прав на земельну ділянку. Тут є декілька варіантів. Перший – ви створюєте компанію, як правило, вона створюється у формі товариства з обмеженою відповідальністю, пошук земельної ділянки та придбання прав на земельну ділянку на цю компанію. Інший варіант – це придбання уже готової компанії з правами на цю земельну ділянку. У такому разі ви здійснюєте купівлю корпоративних прав на юридичну особу. Для двох варіантів дуже важливим є проведення аудиту земельної ділянки. Другий варіант додатково передбачає аудит компанії. В подальшому ви можете здійснювати усі необхідні дії щодо земельних ділянок. Це зміна цільового призначення, об'єднання, поділ, що передбачає розробку проекту землеустрою. У разі необхідності проведення громадських слухань, отримання рішення органів місцевого самоврядування, внесення змін, розробка детального плану території, внесення змін до державного земельного кадастру тощо. В кінцевому результаті ви повинні отримати право користування або власності на земельну ділянку з цільовим призначенням для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд об'єктів електроенергуючих підприємств, установ та організацій. Наступний етап – це отримання містобудівних умов та обмежень та технічних умов на приєднання, який має в собою комплекс вимог технічних та архітектурних. Для цього необхідні пакети документів ми подаємо у місцеві ЦНАПи, тобто Центр надання адміністративних послуг, та операторам системи розподілу, в минулому обленерго. Третій етап – це розробка проєктної документації. Тут особливо важливо укласти якісний договір підряду на розробку проєктної документації, особливо звертаючи увагу на питання переходу власності інтелектуальних прав на проєктну документацію. Якщо ваш об'єкт належить до об'єктів зі середніми та значними наслідками, тобто СС2, СС3, вам додатково необхідно провести експертизу проєктної документації. Отож, після усіх етапів, зазначених мною вище, ваш проєкт набуває статусу Ready to Build. І саме тут ви можете сміливо залучати інвестиції, звісно, у разі необхідності, і починати будівництво вашого проєкту.
При залученні інвестицій дуже важливим моментом є наявність договору PPA. Для довідки скажу, що договір PPA – це договір купівлі-продажу електроенергії, який укладається ще до моменту введення об'єкта в експлуатацію. Таким чином, ви можете показати окупність вашим інвесторам щодо проекту. Розпочинати найцікавіший етап, а саме будівництво, можливо лише при наявності необхідних документів та проекту. Це, у свою чергу, включає наявність дозвільної документації, договорів EPC, контрактів на поставку панелей, інверторів, металоконструкцій. І, звісно, дуже важливим моментом під час будівництва є надання вчасної кваліфікованої правової допомоги під час виникнення форс-мажорних обставин. А як ми знаємо, на жаль, без форс-мажорних обставин під час будівництва нам не обійтись. Завершаємо отриманням ліцензії на виробництво електроенергії шляхом подачі відповідного пакету документів у Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, та приєднання до мережі. Останнє включає собою приєднання до відповідного енергетичного ринку. Складовими цього ринку є ринок двосторонніх договорів, балансуючий ринок, ринок допоміжних послуг, ринок на добу наперед та внутрішньодобовий ринок. Цікавий факт: для потужності 1 МВт необхідні інвестиції становлять від 650 тисяч євро. Компанія Альтеко зазначає, що сонячна електростанція потужністю 1 МВт здатна виробляти 1,15 мільйонів кіловат електроенергії на рік, що показує прибутковість такого проєкту. Отож, будівництво сонячної електростанції – це доволі амбітний проект, який потребує глибокого та комплексного підходу, де без професійної правової допомоги вам не обійтись. А юристи нашої компанії завжди готові вам допомогти.